Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і з радістю хочу представити гостя нашої студії Андрія Володимировича Мохника, народний депутат України, заступник голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді. Насамперед хочу повідомити, що пан Андрій є уже майже калушанином, адже одружений у нас в Калуші. І я думаю, що він буде частим гостем нашої студії, нашого телебачення по мірі можливості. Отож, пане Андрію, я вас вітаю у нашій студії.
Вітаю.
Ви є частим гостем на центральних телеканалах. Сьогодні ви у нас вперше, я думаю, і не востаннє. Гадаю, виберете час, ми обов'язково проведемо і прямий ефір для наших телеглядачів. Ну і насамперед таке просте запитання. Пройшло 6 місяців з часу роботи діючого парламенту. І на вашу думку, чи відбулися вже якісь зміни і як це вплинуло на Україну, власне?
Ну, очевидно, що відбулися. Тобто парламент сьомого скликання не схожий на парламент шостого скликання, кардинально відрізняється в багатьох аспектах. По-перше, в нашому парламенті теперішньому є нові політичні сили, «Свобода» і «Удар», яких не було до цього часу. Зійшли з політичної арени інші політичні сили, такі як «Наша Україна» чи Народний блок Литвина. Конфігурація помінялася, і можна сказати, що сьогоднішній парламент більш опозиційний до режиму Януковича, ніж той, який був в шостому скликанні. Кардинально різниця та ситуація з персональним голосуванням, тому що та ганьба, яка ми спостерігали впродовж шостої каденції, коли кілька там десятків піаністів натискали по 5-6 клавіш і за помахом руки Чечетова ухвалювали так звані закони. Тобто цього вже немає, цієї ганьби немає. Опозиційні партії добилися того, щоб принцип персонального голосування принаймні почав працювати. Тобто зараз в парламенті присутні, ну, як мінімум 90-95% народних депутатів. Партія регіонів змушена збирати навіть там через якісь дисциплінарні заходи, збирати своїх представників, щоб вони були присутні на голосуванні. Звісно, є якісь там негативи в тому плані, що хтось все-таки рука в нього тягнеться і він мусить голосувати за свого колегу, але це одиничні випадки, не так, як було в шостому скликанні. Що це дає? По-перше, це показало, що партія регіонів не має сталої більшості. Навіть з комуністами, їхніми сателітами, вони ледве-ледве Нашкрибають 226 голосів для ухвалення законів. Їм важко це робити, тому що основна частина депутатів від партії регіонів йшла в парламент не задля законодавчої діяльності, а задля мандату, задля недоторканності, задля привілеїв, ну, задля статусу. А зараз їх опозиційні партії примусили, як тих каторжан, стояти біля кнопки і тиснути, і не можна ні відволіктися, ні перекурити, ні тим більше вирішувати якісь свої бізнесові справи. Друге питання. Партія регіонів в силу того, що вона не має сталої більшості, і в силу того, що вона отримала відсіч під час окремих блокувань трибуни, вона вже говорить доволі лагідно про те, що не буде ніяких силових протистоянь в парламенті, ми не сторонники цього, ми навпаки проти цього, бо силове протистояння – це не парламентські методи. Хоча ми бачимо, що гуманістами такими вони стали тільки в сьомому скликанні, в шостому скликанні вони, не думаючи, там хапалися за якісь стільці, щоб проломити депутатам від опозиції голови, брали участь активно в бійках, причому дуже так жорстких бійках. Сьогодні вони наштовхнулися на протидію, і вони зрозуміли, що сили такі, що можуть отримати від коша серйозного. Тому заговорили більш так лагідно. Дуже серйозна ситуація в плані ухвалення законів. Насправді це став законодавчий процес, тобто обговорюються питання, депутати виступають, депутати беруть активну участь, і дуже часто ті рішення, які хоче протягнути влада, вони просто не проходять. Якщо ми побачимо ту статистику, то буквально, напевно, 20% рішень, які хотіла ухвалити партія регіонів з подачі президентської адміністрації, вони не пройшли, вони тільки 20% пройшло, бо неякісно підготовлені, завідомо лобістські, завідомо такі, які будуть сприяти погіршенню ситуації соціально-економічної загалом в державі і кожного громадянина зокрема. Тобто можна навіть в цій ситуації парламент використовувати як опозиційну трибуну і протистояти режиму Януковича, який підібгав під себе вже і виконавчу гілку влади, і репресивний апарат, і суди, і той же Конституційний суд, який став, по суті, департаментом адміністрації президента, і переважну більшість місцевих рад. Ну, хіба десь там на Західній Україні є ще такі форпости, які протистоять цьому. А насправді Місцеве самоврядування вже цілком під партію регіонів. І от частина місцевих міських рад, обласних рад, зокрема на Західній Україні, і парламент – це сьогодні оті острівці, які протистоять режиму Януковича.
Пане Андрію, вперше «Свобода» у парламенті і вже помітна у всіх надзвичайних ситуаціях, як ви вже говорили, і в бійках. <laughs> Як ви до цього, власне, відноситеся? Як люди ставляться до цього?
Я думаю, що об'їхавши, в принципі, всю Україну, тобто і будучи в центральній Україні, в західній, в східній, можу відзначити, що це відбивається, цей настрій відбивається від тих політичних сил, які найбільш представлені в тому чи іншому регіоні. Тобто, якщо «Свобода» більше представлена в західному чи там в центральному регіоні, то більшість виборців, в принципі, дуже позитивно ставляться, тому що розуміють, якщо немає отих методів примусити партію регіонів виконувати Конституцію через процедури, то треба, власне, суто фізично їх примушувати до виконання Конституції. На сході України, де поки що більшість має партія регіонів, там, в принципі, такі примирливі настрої, які і люди говорять, що не вартувало би цього робити, треба вирішувати, ну, певними процедурами, регламентом, законом і так далі. Ну, але якщо не виходить, якщо партія регіонів дивиться в очі, каже, так, ми будемо виконувати Конституцію, і при цьому всьому беруть і тут же порушують. Ну, в будь-якої людини притомної має виникнути бажання все-таки їх заставити це робити.
Пане Андрію, акція «Вставай, Україно», наскільки я розумію, ще триває, до яких пір вона буде тривати і мета цієї акції?
Кінцевий, власне, останній день акції, такий фініш, це 18 травня у Києві. Відповідно, практично всі обласні центри пройшла ця акція, і ми маємо дуже позитивний результат в тому плані, що з моменту помаранчевої революції це акція, яка збирає найбільше людей. Більше того, є такий настрій, рішучий настрій щось змінювати в державі. І це відчувається. Та зневіра, апатія, яка панувала після, ну, такої зради помаранчевої революції, вона проходить, і люди розуміють, що треба брати ну, ініціативу в свої руки, і від, власне, громади залежить, що зміниться в державі. Люди навіть відчувають те, що от їхня отака позиція, вона міняє ставлення і влади. Влада показала, що вона боїться. І намагання зірвати акції, всілякі фальшиві листівки, які говорять про відміну чи перенесення цієї акції. В тому числі, до речі, вони задіють і радіо, і телебачення, де оголошують, що акція не відбудеться, акція переноситься і так далі. Або якщо взяти того ж самого одіозного міського голову Харкова Кернеса, який заради того, щоб зірвати акцію «Вставай, Україна» у Харкові, він На цілий день заблокував життєдіяльність у місті, перегородив весь центр, вивіз ще ті трамваї, які 20 років стояли в депо і ржавіли, їх дотягнули на буксирі, поставили, перегородили вулиці, щоб тільки акція не відбулася і цей марш не пройшов. Затопив половину вулиць, відкрив там гідранти і так далі. Тобто, ну, той маразм, який відбувався в Харкові, правда, потім його намагалися наслідувати і в Полтаві, і десь там в Чернігові. Міліція, яка перешкоджає доїзду учасників акції з райцентрів в обласний центр, коли в людей просто забирають права в перевізників за те, що вони везуть когось на цю акцію. Це показує, що влада боїться, і цілком зрозуміло, чому боїться. Акції багатотисячні, ну, найбільша була в Рівному, це 20 тисяч учасників. Дуже багато обласних центрів, де було по 10 і більше тисяч учасників. Наприклад, в Чернігові там і політичне життя не таке активне, але там було більше 5 тисяч учасників, в Сумах більше 8 тисяч учасників. Це, в принципі, владу дуже серйозно насторожує, тому що насправді справитися з такою кількістю демонстрантів їм дуже важко, практично неможливо. Інструкції, які має Беркут, які має міліція щодо розгону чи блокування демонстрацій, вони стосуються акції в 10 тисяч людей. Якщо виходить вже 20 тисяч людей, міліція просто зникає. Ну, я думаю, коли 100 тисяч людей, то міліція з народом.
Пане Андрію, ви досить часто їздите по Україні і, напевно, вже у вас склалася своя власна думка, чи є відмінності між проблемами громадян у різних регіонах України?
В принципі, коли виступаєш спочатку перед аудиторією, то таке враження, що питання, які вони піднімають, вони різні. Але загалом після такої розмови десь на фініші виходить, всі найбільше турбує влада, яка сьогодні керує, яка сьогодні здійснює, власне, оту і соціально-економічну українофобію, яка, власне, веде політику українофобії в усіх аспектах нашого життя.
Так, що найбільше турбує українців?
І національні питання людей турбують, тому що образливо, коли, власне, українець почувається себе таким загнаним на своїй ж землі. З іншого боку, всіх турбують питання і невиплат заробітних плат, і питання соціальні, тобто, наприклад, ті ж самі чорнобильці, що на Сході, що на Заході, вони піднімають питання про те, що є рішення судів щодо нарахування їм пенсій, рішення вступили в законну силу, і при цьому всьому влада тільки на 26-те про них згадує, натомість своїми листами поскасовувала, по суті, ці рішення судів. Такого ніде немає в світі, бо рішення, яке вступило в законну силу, це є, по суті, закон.
А влада їх скасовує своїми рішеннями. І Тігіпко колись, коли ще був віце-прем'єром, розіслав листи про те, щоб ті пенсії, які відсуджені, їх просто не виплачувати. Можна говорити про житлово-комунальне господарство, тому що воно знаходиться в дуже в жахливому стані. Ну, дороги я навіть вже не говорю. Як казав Азаров, що тільки сліпий не бачить, що 98% доріг вони вже відремонтовані, і зараз влада активно ремонтує оті два залишкових відсотки.
А ми куди не поїдемо, попадаємо на тих 2%, так?
Абсолютно точно. Причому ми вже так пропонували, влада так захопилася, знаєте, такими ініціативами. То Євро 2012, тепер вони зараз говорять про Євробаскет, потім вони говорять, що згодом можна буде провести Олімпіаду. Зрозуміло чому. Провели Євро 2012, витратили 80 мільярдів гривень, з них 40 мільярдів, за оцінками експертів, просто поклали собі в кишеню. Тобто 5 мільярдів доларів влада розтринькала на саму себе. І хтось збагатився, хтось ввійшов в списки Форбса і так далі. Але ми б запропонували їм провести тут заключний етап гонки Париж-Дакар. Тобто нічого не треба робити. І в будь-якому напрямку, зі сходу на захід, з півночі на південь, в будь-якій конфігурації, навіть трасу готувати не треба, вона вже готова. Екстремальна, дуже серйозна, складна. І, в принципі, не кожна машина, яка братиме участь в цьому заключному етапі, вона дійде до фінішу.
Пане Андрію, чи знайомі з народним депутатом від нашого округу Ольгою Сікорою?
Так, пані Оля, вона ж є єдиним кандидатом від опозиційних сил. І хоча її висувала «Батьківщина», але «Свобода» в силу наших домовленостей, власне, підтримувала її як кандидата. Вона бере активну участь в діяльності парламенту. З нею так більше вдалося поспілкуватися, коли ми їхали, власне, в Харків на ту акцію «Вставай, Україна». Так сталося, що і туди, і назад у нас квитки були в тому злощасному «Хюндаї», який час від часу зупиняється. Але ми разом сиділи, ну, з іншими депутатами, і так можна було поспілкуватися, поговорити.
Плани «Свободи» на найближчий період.
Сьогодні найважливіше виправдати ту довіру, яку нам виявили громадяни. Ми розуміємо, що відповідальність велика, ми не можемо розчарувати людей, ми не можемо їх підвести, і тому намагаємося з усіх сил виправдати цю довіру. І тому і наша активність, хоча ми не маємо парламентського досвіду, з 37 народних депутатів від «Свободи» народним депутатом в минулому був тільки голова партії Олег Тягнибок, два скликання.
Але досвід нашого перебування в місцевих радах, протистояння в такій вуличній політиці, воно нас в певній мірі загартувало. І сьогодні фракція «Свободи» найбільш активна фракція в Верховній Раді України. Можу навести такий факт, що 25% всіх звернень, які опрацьовано Верховною Радою України, припадає на 37 народних депутатів-свободівців. Тобто ми опрацьовано більше звернень, ніж найбільша фракція партії регіонів, яка складає 209 народних депутатів України. Багато депутатських запитів, законодавча діяльність, причому ми працюємо як і з нашими партнерами, коли подаємо спільні законопроекти, так само ми маємо власні законопроекти відповідно до програми захисту українців, зокрема законопроекти, які стосуються економічних питань, наприклад, про ліквідацію приватних монополій, які сьогодні, по суті, душать українську економіку, не дають їй розвиватися, при тому, що неякісні послуги, неякісні товари зростають тарифи і ціни, і, власне, на цьому наживаються олігархи, які протидіють, протистоять малому і середньому бізнесу, намагаючись його задушити. Тому є проект закону про ліквідацію цих приватних монополій. Це і оживить економіку, і, власне, воно є в руслі тої цивілізаційної економічної політики, і всі країни пройшли через те, зокрема Сполучені Штати, які мають дуже серйозне антитрестове законодавство. Питання про повернення <clears throat> капіталів з офшорів, з Кіпру, теж є законопроект депутатів-свободівців, там виписаний механізм добровільно-примусового повернення. Ліквідація, закон про заходи щодо ліквідації дефіциту пенсійного фонду. На сьогодні пенсійний фонд має заборгованість понад 10 мільярдів гривень, і ця заборгованість продовжує зростати. Натомість ми пропонуємо певні заходи, які би змогли спочатку зменшити цю заборгованість, а потім все-таки її ліквідувати. Тому що суть законопроекту доволі проста. Переважна більшість українських громадян отримує пенсії по одному закону. А зато є у нас привілейовані касти, там прокурори, судді, народні депутати, чиновники Кабінету міністрів, які отримують пенсію по інших законах. І відповідно, якщо мінімальна пенсія складає 950 гривень, а середня пенсія по Україні складає 1100 гривень, то оці привілейовані групи чиновників, прокурорів, суддів, вони отримують десятки навіть тисяч гривень, тобто по 20-30 тисяч гривень пенсії. Ми пропонуємо, щоб різниця між мінімальною і максимальною пенсіями складала 5 разів. Тобто є 950 гривень мінімальна пенсія, значить, максимальна не може бути більше 4750 гривень. Все, що більше, тобто воно має повернутися як податок в пенсійний фонд. Тобто отримує хтось там 30 тисяч гривень пенсії. От, будь ласка, 25 тисяч 250 гривень він має повернути в пенсійний фонд як податок. З одного боку тут є і соціальна справедливість, з іншого боку це ті кошти, які надлишково витрачаються з пенсійного фонду за рахунок тих людей, які недоотримують пенсію, бо важко собі уявити, як жити на тих 950 гривень.
Так, це дійсно важко слухати, <laughs> а тим більше важко це відчувати. Пане Андрію, ну що ж, на завершення, що би ви хотіли побажати нашим калушанам? Минули великодні свята, починаються знову нові трудові дні, старі нові проблеми, і кожна людина у своїх проблемах, але все ж таки треба щось сказати і дати якусь людям надію.
Я думаю, що треба вірити в себе, треба бути оптимістами, бо насправді Україна переживала і набагато гірші часи. Ми можемо змінити ситуацію, але для цього і громада, і політику мають об'єднатися, щоб спочатку усунути від влади режим Януковича, ліквідувати наслідки його правління і не допустити реваншу олігархічної диктатури. Багато країн пройшли отакі етапи, в них були свої проблеми, і вони їх вирішили. Сьогодні Європа живе, власне, через те, що вони зберегли набагато краще, ніж Україна живе. Бо вони зберегли свою гідність, вони зберегли свою національну гордість, і вони можуть, власне, собі дозволити бути господарями на своїй землі. От до цього треба прагнути, а для цього потрібна віра, твердість, послідовність, і ми переможемо.
Я щиро дякую вам за те, що погодилися на таку розмову. Я думаю, що, власне, нагадую, не востаннє ви у нашій студії, не востаннє ви гість наших калушан. Ну, ви теж, можна сказати, вже калушанин. Нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Мохник, народний депутат України, заступник голови ВО «Свобода» у Верховній Раді. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Дякую вам. На все добре.
На все добре.